В нашому житті мають велике, дуже велике значення чакри, також як і рід. Рід – це кожне покоління, яке впливало на нас, яке записувало свою історію. Чакри – це те, що несе інформацію повністю всього роду, всього вашого життя. Кожна чакра має значення за кожний ваш орган, за систему в вашому тілі. Все воно має значення, просто ми на це не звертаємо уваги. Дуже часто нам просто лінь щось робити або залазити кудись і розбиратися зі своїм здоров'ям. Краще просто піти до доктора одразу, запіхнути таблетками себе, пігулками. Іноді це дійсно обов'язково і потрібно в критичних вже станах. А коли це тільки підготовка вашого тіла і вам показують, сигналять, що отут лікуванням якоїсь емоції, витягуванням із чакри, яка почала своє знайомство з біллю через ваш рід, оце важлива ситуація, момент, куди треба звернути свою увагу точно, систематично перевіряти себе на те, як ви відчуваєте себе, як ваше тіло болить або ні.